Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. Сьогодні трохи незвичне відео, яке відрізняється від попередніх. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд журнала, який мені подарував інтернет-магазин Інтерфлора, в якому я всього-навсього один раз замовляла насіння. А це прийшов каталог із рослинами, які можна замовити весною. І, звичайно ж, в мене очі розбігаються, то і вам хочу показати. Нікого не агітую, хочете замовляйте, хочете не замовляйте. Я просто показую те, що отримала, і чим сама милуюся, і хочу цією радістю милування поділитися і з вами. Ось такі красиві лілії. Написано, що це лілії східні. А ціна такої одної лілії 65 гривень, як я бачу. 65, а якщо в упаковці три лілії, то 155 гривень. Трошки навіть дешевше виходить, хто хоче мати три відразу. І ще інтернет-магазин радить. Пише, що лілії потребують родючих, добре дренованих ґрунтів. Вони ростуть на сонячних ділянках, однак східні гібриди краще почувають себе в напівтіні. А на цій сторінці в нас в основному низькорослі лілії. І ось така красуня низькоросла, Матрікс, коштує всього-навсього одна лілія 39 гривень, а за три штуки 30, 95. Я ніби й не мала нічого замовляти, але, ну, щоб я не спокусилася, то це, напевно, я сама собі не повірю, що так може бути. Ось така лілія низькоросла, східна. Ну, знаєте, що низькорослі, то їх не потрібно підв'язувати. Вони низькорослі, то є низькорослі. Ось така красунечка. Ну, всі гарні, гарні всі. Якщо ще вони відповідають такі, які намальовані на малюнку, то це взагалі чудо, а не лілії. І ще й поради даються. Ну, наприклад, тут лілія достатньо зимостійкі у всіх регіонах України. Це правда, деколи навіть і зверху є, вже повилазить кореневище і перезимує.
Якщо снігового покриву нема, то потрібно вкрити шаром мульчі. Я не вкривала цього року, не знаю, чи перезимують. На одному місці лілії вирощують 3-5 років, а в мене є вже такі, що вони вже і по 15 років. Треба розсаджувати. А далі лілії оте гібриди, і також одна одної красивіша. І тут упаковки і по одній лілії від 45 гривень, і 55 гривень, і упаковка. Є упаковки і по 3 штуки, і по 5 штук. Якщо 3 чи 5 штук, то трохи дешевше купувати. І знову поради, що стосується відцвілих квітів. І порада, коли викопувати лілії, так що не тільки реклама, а ще й енциклопедія по догляду і вирощуванню, і пересадці лілій. А на цій сторінці також далі продовжується сторінка з ліліями східними. Ну, ви подивіться, яке різноманіття. Просто, як кажуть, навіть на малюнки дивлячись, можна потішити свою душу. А уявіть, щоб вони ще цвіли біля вашої хати. А далі гладіолуси, але в гладіолусах я розчарувалася і спинятися на них не буду. Але тут також дуже багато і поради, які стосуються вирощування гладіолусів. Так же само я розчарувалася у вирощуванні жоржин. Ну, покажу, що тут є різноманітні також і помпоні, і різні інші, і кактусовидні, і інші види жоржин. Я чому розчарувалася? Тому що вони в мене погано зимують. Щось я не можу перезимувати їхні кореневища. Кілька разів намагалася, і вони в мене згнили до весни або потрухлявіли. І я сказала, що якщо в тебе щось не виходить, то ти за це діло не берись. А пробую вирощувати, і пару років і вирощувала жоржини з насіння. Мені такі вдаються, і на тому я й спинилася. Тут, звичайно, відводяться сторінки і для тих рослин, які для мене невідомі. Можливо, ви знаєте такі рослини, а я, як кажуть, бачу вперше на сторінках цього журналу. Наприклад, така рослина, як Амарин Анастасія, дуже красива рослина, що квітне восени. Подивіться, яка краса може квітнути восени на наших квітниках. Не знаю, правда, скільки там квітне вона, і взагалі нічого не знаю про цю рослину. Але ж її потрібно, напевне, викопувати, бо витримає морози до мінус 7. Так що, ну, така теплолюбива рослинка.
І також різноманітні бегонії бульбоносні. Поліантес. Поліантес в мене одного року був бульбоносний, але він чомусь пропав. Поліантес коштує 3 штуки 125 гривень. Цибулини бегоній 75 гривень. Така рослинка декоративна, як глоріоза, я також такої не маю і не вирощувала. Одне кореневище коштує 115 гривень. І написано, є опис цієї глоріози. Також рекомендації по вирощуванню таких кімнатних, дуже теплолюбивих рослин, як глоксиній. Ось такі вони є в наявності. І можна замовити в інтернет-магазині Інтерфлора. Одна цибулина коштує 95 гривень. Ну, знаємо, що глоксинії є і махрові, і красивіші від цих, але ці також красиві, красиві по-своєму. Далі мої улюбленці кали. Я ще не висаджувала своїх, в мене ще цибулини кал зберігаються в нижній шухляді холодильника. О, кали дорогі, одна упаковка 125 гривень. Це, напевне, ну да, одна цибулина кали 125 гривень. Дуже дорога, дуже дорогі кали. Звичайно, ось така рослинка. Крокосмія звичайна. Також каже, що в безсніжні зими потребує укриття. Я кажу, що тих, що потребують укриття, я садити більше не буду, бо я з ними потім не маю замороку. Габрантус, також я такої рослини не бачила ніколи і не знаю, що вона собою являє. Габрантус потужний, приваблива рослина зі світло-рожевими квітами. Квіти воронкоподібні, чудово виглядає як у квітниках, так і в горщику можна вирощувати як кімнатну рослину. Краса, красота. Іриси голландські, ну, звичайно, всі бачили дуже ранньо квітучі іриси, невеличкі, але цінні тим, що дуже зарання цвітуть і скрашують таку ще ранню пору весни.
Ще показано, можна замовити таку рослину, також красива по-своєму, як трителея пухка. Також я такої не знаю. В безсніжні зими потребує укриття. Цибулькова рослина. Не знаю, скільки вона цвіте. Взагалі нічого про цю рослину не знаю. Іксія більш відома, але в мене також такої рослини нема. Скільки я рослин ще не маю. Ай-яй-яй, як мені не соромно. Іксія – чарівна рослина з мечовидним листям. Використовують для отримання високоякісного зрізу. У букетах квіти стоять 2-3 тижні. Ого, ого. Красиві квіти. Одна упаковка, ого, тут аж 10 штук іксії коштує 55 гривень. Ну, це можна ради експерименту, щоб подивитися, які вони, можна замовити. Інкарвілея. Інкарвілея. Також не було в мене такої рослини. Рослина медонос. Ні, це за ліатрис пише, а інкарвілея, інкарвілея, інкарвілея дуже гарна рослина з ефектними білими квітами 5-6 см в діаметрі. Використовують у групових посадках уздовж доріжок, на кам'янистих гірках. На зиму потребує укриття. Скільки невідомих мені рослин. Можливо, ви знаєте, пишіть, чи маєте ви такі рослини. Спартаксис. Ось такий спартаксис. Не буду читати про кожну. Ну, фрезія більш відома. Фрезія в мене була, але вона в мене не прописалася, бо її також треба було викопувати, а потім вона в мене весною не пробудилась. І ліатрис в мене пропав, також був, а потім не перезимував. Я його не викопала, напевно, потрібно було викопати, я його не викопала. Для ліатрисів, хто хоче, 10 штук коштує 69 гривень. Ну, ще така ціна приємна. А далі павонія, піон, півонія трав'яниста. Я путаюся, бо в нас кажуть павонія. Ви подивіться, ви подивіться, яка краса буває. У мене тільки одна із цих новомодних гібридних піонів. А так мамині ростуть і бабусині. Ви подивіться, якісь більше схожі до маків. Яка краса, які гарні.
Які гарні, просто зачарування. Але одна штука коштує, одна упаковка коштує 205 гривень. Ну, от є і за 145, і на... А, це мак східний. А це внизу не піон, це мак східний. Це мак східний коштує 145. І мак східний, маку я не хочу. Я посадила, він так скоро відцвітає. Гарний, але дуже скоро відцвітає. Це мак коштує 135 і 155, а піони 255, 205. А далі ще трошки ірисів сибірських. Теж подивіться, яка краса. І королеви тінистих садів хости, яких тільки хости також не дешеві. Одна хоста, наприклад, коштує 115 гривень. Ця трошки якась дешевша, хоста Зібольда, 85 гривень. Напевне, в мене Зібольда є. Але ж скажу свого власного досвіду, хости гарні, але їх дуже люблять слимаки. Ще от хоста Зібольда 79 гривень. І квіти одного дня, лілейники, теж, які хочеш є, як бачите, лілейників я також не хочу, у мене є пару штук, і з мене вистачить. А тут конвалія, подивіться, я свою викорчовую, бо вона в мене розрослася, але в мене звичайна лісова. А це, подивіться, яка гарна розова. Конвалія травнева, 95 гривень. А стильба. А стильба дуже любить воду. Червона, гарні такі кольори різноманітні. У мене червоної нема. І ще ось така стильба. А перстач, подивіться, яка гарна рослинка. У мене є лапчатка, його теж називають перстач. Але це кущова рослина, а це, очевидно, 115 гривень. А це, очевидно, цибулинна рослина чи кореневищна.
І ще ось така щось схоже на молочай. Іберійка вічно зелена. Коштує 75 гривень. А тут ще мускарі. Ліріоне Біг Блу 95 гривень. Ось така щось схоже на лаванду. А далі почалися декоративні кущі. І, звичайно ж, серед них гортензія волотиста, Ваніла Фрейз маю, якщо вона в мене не померзла. І тую західну даніку маю, 95 гривень туя. Ваніла Фрейз 129 гривень. Тут зверху, певне, дейція чи що? Якщо теж не померзла, 135. Пухироплідник 125. Перстач, яких в мене є три. Сподіваюсь, вони не померзли, бо вони не бояться вроді холодів. 125. Спірея японська, також маю кілька штук, 115 гривень. Гібіскуси, гібіскуси теж не дешево, 145 гривень один. Туя західна Golden Globe 95 гривень. Ялівець скельний. Ось це, напевне, він, то ялівець скельний. І троянди, і троянди, які хочеш, і чайно-гібридні, і флорібунда. Я говорила, що якщо буду замовляти, то буду замовляти флорібунду, бо вони дуже рясно цвітуть і дуже рясно цвітуть. Троянда витка персидська. Ось такі красунечки. А далі не тільки красиве, а ще й корисне і їстівне. І суниця. І суниця за три штуки, от показує суниця садова Твіст, 125 гривень, зовсім не дешево. Садова Хоней 105 гривень за три штуки. Знову суниця садова Ельсанта 105 гривень. 135 гривень за три штуки. Не дешево, не дешево, особливо, особливо для пенсіонерів. Виноград, саджанці винограду. Одна штука 215 гривень. Також різні сорти. А далі чорниця, агрус. І також поради, що стосуються чорниці і агрусу, їхньої посадки і вирощування. А далі смородина червона, біла, чорна.
Суниця Регіна, один саджанець якої коштує 59 гривень. А далі ожина і малина. Малина Феномен, 95 гривень одна рослинка. Ожина Коламбія чи Коламбія 145 гривень. Малина Брусилівський стандарт 115 гривень за одну штуку. Можливо, вона і дуже суперова, але ж які ціни, але ж які ціни. Одна палюска малина Аміра 105 гривень. Актинідія, жимолость, лимонник китайський. І далі засоби захисту, і добрива, і рекомендації, як можна замовити ці рослини. Ось такий огляд журналу Інтерфлора я вам сьогодні зробила. Сьогодні отримала цей журнал і в знак подяки тим людям, які мені надіслали цей журнал, я сама подивилася і, як кажуть, відвела душу такою красою. Можливо, це не тільки краса, а ще й спокуса. Звичайно ж, не втримаюся, щоб нічого не замовити. Але ж трошки ж потрібно, крім роботи, і якихось заморочок, і нервотрепок, пов'язаних з подіями в нашій країні і взагалі з нашим життям, потрібно ж мати якусь радість, якісь хвилини перепочинку. І квіти нові, нові рослини для нас, особливо коли вони приживаються, коли ростуть, коли дарують красу цвітіння чи плоди. Це, звичайно, для нас велика радість. От на цьому і закінчую сьогоднішній свій огляд, а вам всім бажаю мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу до зустрічі.